З нами є скайп, і зараз ще повернемось до студії. Петро Кузик, голова Київської «Свободи», майор Національної гвардії України, командир батальйону «Свобода». Вітаємо вас, слава Україні, пане Петре. Сьогодні «Свобода» святкує, ну, відзначає, скажімо так, день свого заснування. На час повномасштабної війни з Росією «Свобода» заявляла про те, що ну, припиняє якусь свою політичну діяльність, але є батальйон, який справді захищає наші кордони з Російською Федерацією. Розкажіть нам, яка ситуація там, де ви є, без, звичайно, уточнень, де ви перебуваєте, яке налаштування бійців, що можете сказати про те, що очікуємо найближчими днями, так? Чи можуть бути якісь такі несподіванки ще від Росії, на що сподіватися людям, до чого готуватися?
Вітаю вас, Слава. Ви дійсно праві, коли сказали, що під час цієї такої фази війни Свобода прийняла рішення про припинення політичної діяльності, і ми, власне, поділились на тих, хто пішов на фронт, і друга частина забезпечує фронт. Тільки заради справедливості я мушу сказати, хоча мені приємно, дякую, дійсно, батальйон називається «Свобода», але партія створила не тільки батальйон «Свобода», «Свобода» в Нацгвардії, батальйон «Карпатська Січ». Наші побратими, вони в З С У, вони зараз туди на Харківському напрямку штурмували і зараз утримують позиції. Батальйон «Січ» в структурі Ем Ве Ес в Авдіївці. Ми працюємо зараз на Бахмутському напрямку. І от, власне, решта комбатантів, які там розсіяні по, по підрозділам, їх можна довго перераховувати. Більше тисячі людей зараз воює. І е, сьогодні, знаєте, е, я так два слова за своє, як то кажуть, зачепило. Сьогодні е, тридцять один рік партії, наше свято, але ми так сиділи, перераховували, скільки пішло братів і посестер уже. Дуже дорогою ціною дається нам е, виборювати. Я згадував сьогодні Ірину Цвілу. От, е, в п'ятнадцятого числа буде похорон, е, тільки тіло її зараз, ну, там, ми підготували до цього. До речі, Сан Санич Марченко, мабуть, перший в історії депутат Верховної Ради під Мощуном загинув. Багато хто воює. Олег Тягнибок мобілізований в З С У, майором зараз воює. Зі мною, знаєте, я з чотирнадцятого року воюю, зі мною воює Андрій Іллєнко, двічі народний депутат. Я то звик, ну, так би, до окопного життя піхотного, бо ми, власне, батальйон штурмової піхоти. Дивлюся, він так мужньо переносить всі ці тяготи службові, що, ну, і вся Україна бореться. Це ми не виключення, просто е, я пишаюсь тими, хто поруч, пишаюсь побратимами. А щодо ситуації фронтової, то Знаєте, є ділянки фронту, де наші тис, тиснуть і класно тиснуть. І, ну, от, позавчора був випадок, коли здалася ціла рота окупантів з обладнанням, з озброєнням. Єдине, що не зрозуміло, куди дівся їхній офіцер. Я підозрюю, що вони його знешкодили, тому що він їм заважав, бо, ну, рота без командирів здалась. Але от на нашому напрямку вони, ну, ситуація трошки важка, бо вони підтискають. Тут зосередження, у них і, ну, там техніки багато, і всякої наволочі, типу там Вагнери, Ліга, найманці. Ну, ми їх, чесно, не сортируємо, але, ну, їх багатенько, і вони намагаються проводити деякі наступальні дії, борються. Ну, тримаємо, в принципі, від, намагаємося якомога більше знищити. Єдине, що, ну, от час від часу все-таки дошкуляє, ну, забагато у них Б К, і вони так, та, але зрештою, ну, воюємо чим є, воюємо, вам за нас не соромно, е, пліч-опліч з Збройними силами, підрозділи Національної гвардії, е, добровольчі батальйони, всі роблять одну справу, волонтери нам допомагають. Е, мені дуже приємно, що от коли ми працювали, знаєте, там Ірпінь звільняли, Бучу, Гостомель, це було одне, це була Київщина, там зрозуміло, там велика динаміка, швидко відбулося. А от коли там працювали в Рубіжному, в Сіверському Донецьку, це було, ну, важкувато, бо вони тисли, і якась така, ну, от була тоді, я, може, десь і в ефірах казав, ну, що просто в одну сторону тиснуть, ми майже артилерії не відповідаємо, я виношу поранених постійно, у мене в день там від п'яти до п'ятнадцяти, втратами, то тримаємо, тримаємо, тримаємо. І тоді якась так хмари згущалися, і навіть настрою не було. Але зараз я розумію, що от ми їх перемелювали, країна накопичувала боєкомплект, потенціал, сили, нові підрозділи. І зараз уже вони бояться йти в наступ, їх гонять в наступ, вони вже нема того запалу, який був от в тих містах, які я кажу. Вони, ну, я був свідком, коли це ще в Рубіжному було, їх гнали на наші кулемети. І, ну, от погнали, кулеметники почали працювати, піхота залягла, а їхній командир в атаку, в атаку, а вони його прямим текстом посилають туди за, за руським кораблем. Я тоді, мені здавалося, ну, якби, ну, такий екстраординарний випадок. Зараз через день ми чуємо про ці сварки, їх гонять на наші позиції, гонять, правда, і нещасних людей, яких намобілізували на окупованих територіях, Донецька, Л Н Р, там. Е, ну, їх видно одразу, вони відрізняються і по формі, і по, ну, по всьому. Вони, ми їх називаємо нещасні люди. А так, точно Україна зараз така передишка.
Пане Кузик,
Ми, повірте, маємо як ніколи єдину команду з Генштабом, розуміння, взаєморозуміння, немає ніяких там, що мені особливо подобається, піару чи політичних інтриг. Всі роблять одну справу, ми довіряємо командуванню, командування довіряє нам. І от разом працюємо, навіть, знаєте, навіть пропали отаке роздратування, як я вже про нього казав, яке було на початку, коли просто, ну, якась безвихідь була. Ну, але тоді нас можна було зрозуміти, нас валили там по п'ятсот приходів на наш п'ятачок з крупнокаліберних снарядів на годину. І там три-п'ять штурмів на день з танками, з літаками. А наша задача просто утримувати периметр. І я тоді, ну, розумів, що свобода не відступає, це наші принципи. Ми стояли, ми не відійшли. Ми, до речі, наказ про вихід отримали в повному оточенні в Рубіжному. Але таки проявили український характер, вийшли з боєм з оточення, забрали і двохсотих, і трьохсотих наших. І я більше скажу, що наші колеги палили навіть, ну, все, що можна було, щоб нічого не, навіть продукти харчування, які ми не брали з собою, ми спалили, щоб нічого окупанту не дісталося. Зараз зовсім інша динаміка бою. Зараз вже його, звісно, дуже мало, але вже є то іноземне обладнання, воно класно працює. Ми вже розправили плечі, ми чекаємо наказів вперед-вперед. Деякі підрозділи по селу віджимають. Наша робота зараз перемелювати цих, цю наволоч, про яку казав, з різного роду найманців. Але прийде час, і ми вперед підемо, бо, ну, у нас оборонні рубежі, у нас така якраз ділянка, де вони намагаються ще тиснути, ну, ще не виснажили. А може є задум командування інше. Я не знаю, не буду коментувати. Я ж кажу, що буде команда, підемо вперед, буде команда там обороняти, будемо обороняти. Справи, справи є. Сьогодні такий день, що не хочеться про сумне, але, на жаль, більше ста людей поранено і десятками в свободі загиблих тільки за цю фазу війни.
Пане Кузик,
У мене в батальйоні двадцять шість героїв віддало життя, причому, ну, всі в бою, жоден, ну, жоден, жоден ні на метр не відступив. Але ми прийняли рішення, що вже після війни будемо сумувати, жаліти за ними. Зараз треба доробити роботу, добити цю наволоч, а там будемо вже і згадувати їх, і е, поминати.
прав, правду кажете, так, вічна пам'ять усім героям, які віддали своє життя. В нашій студії є коментарі, можемо дати пану Антонищак.
В першу чергу я би хотів привітати з завтрашнім святом головнокомандувача Силами оборони України, генерала Залужного, його фантастичну команду, генерала Павлюка, генерала Балана і інших генералів. Хотів би привітати своїх побратимів з батальйону Кульчицького, власне, напевне, полку вже, який доріс до рівня полку, який зараз виконує бойові завдання в районі Кремінної. Хочу привітати сім'ї загиблих наших побратимів. Хочу привітати український народ, волонтерів, всіх, хто долучався і долучається до цієї події. Знаєте, е, хочу повернутися до того, коментувати чи не коментувати оці піски з московського болота. Не буду коментувати, не буду принижуватись до того рівня. Я недавно відповів дружині, коли вона мені сказала за ядерною загрозою, я їй кажу: Наталя, а у нас завдання змінюється? Ні. У нас завдання очистити землю від нечисті, не залишити війни дітям і перемогти. Тому менше слухайте коментарів з Російської Федерації. Я собі згадую, от побратим розказував, він десь поруч, я так розумію, а по тих бойових діях, коли важко було відступати і вибивали нас з села за селом, коли на твоїх два-три постріла міномету, по тобі ми один раз нарахували тисяча двісті приходів. Коли ми вгризлися просто по лінії оборони Долина, Богородичне, Тетянівка, і ми тоді розмовляли з хлопцями, я казав, менше дзвоніть додому, тільки спитайте, живі чи здорові. Менше думайте, зосереджуйтесь, концентруйтесь на війні. Від того залежить ваше життя в першу чергу і виконання бойового завдання. І я хочу ще також привітати, щиро вдячний за спільну чоловічу роботу хлопцям, живим і тих, що вже нема в живих, з вісімдесят першої десантно-штурмової бригади, з вісімдесятої десантно-штурмової бригади, з дев'яностої десантної штурмової бригади, з сімдесят дев'ятої штурмової бригади, з сили спеціальних операцій, з тими, з ким я мав честь боронити. І маю величезну надію після лікування, буду боронити нашу державу. Слава Україні! Ми переможемо!
Я ще до пана Кузика запитання хочу, щоб більше ми розшифрували. Ви частково вже відповіли про частково мобілізованих, чи як в Україні кажуть, могилізованих росіян, що вони, що їх одразу видно, так, як вони себе ведуть на полі бою. Як ви гадаєте, чим завершиться загалом Їхня мобілізація. От ви сказали про те, що вони не знають, що робити, і виглядають дуже перелякано, а зараз вже з'являється інформація, що на південному напрямку, вона поки що не перевірена, ще частково мобілізовані росіяни вбили свого командира, тому що він їм заважав здаватися в полон, адже вони від, від страху намагалися це зробити.
Це не один такий випадок. Це декілька випадків.
Чим завершиться загалом ця мобілізація, коли росіяни зрозуміють, що ну, мало що може вийти з тих людей, які не вмотивовані і взагалі не розуміють, куди вони прийшли?
Я мушу сказати, що мова йшла от тих, з ким зараз, кого ми знищуємо, це мобілізовані на територіях Л Н Р, Д Н Р. Оці нещасні, яких поновили, поналовлювали зараз на Росії, вони ще дуже повільно напередок доходять, тому що їх там намагаються в окопи садити, а штурмові дії виконувати е, тих, кого ну, найменше жалю є у них, а, а власне це люди, які поналовлювали на українських територіях Д Н Р, Л Н Р. Е, о, про, мобілізація закінчиться великою катастрофою для самих росіян, але відтягнута в часі. Що я маю на увазі? Москалі ніколи не мали жалю до своїх людей. Всю історію оцього, цієї недодержави, нелюдської держави, вони найбільше знищували це поневолені народи і, і, і той народ, який є там їхньою основою, там, я не знаю, як їх називати, московити і так далі. Вони до них найбільше жалю не мають, і для них кількість вбитих, мені здається, не є трагедією. Я відверто, ну, чесно, не маю сантиментів, що подумають в Росії і так далі. Мене це найменше хвилює. Ми зараз солдати, ми виконуємо свою роботу, і ми намагаємося її виконувати якісно. Але ну, завершиться це тим, що нарешті кожен українець, тому що, знаєте, от я киянин, е, кияни дуже люблять говорити, що Київ – то серце України, а, але, ну, давайте на правду, Львів – то душа України. І у Львові там не стоїть так питання. Але в інших регіонах е, є люди, які вважали там московитів братським народом до недавнього часу. І от зараз закінчиться тим, що крапки розставляться над «і». Що українці зрозуміли, хто такий москаль, українці зрозуміли, що ніякого добра від них чекати не можеш, це є одвічний ворог. Все на своїх місцях, вони намагаються знищити нас як народ, як націю, як державу. Ми захищаємо свою землю, намагаємося як можна їх більше укласти в український чорнозем, і в наших Збройних сил це виходить добре.
Е, що буде, чим завершиться? Ну, можливо, завершиться крахом режиму Путіна, можливо, це е, підніме якісь там верстви населення, які будуть там матері загиблих, там щось будуть бити в набат. Повірте, ну, не хочу здати жорстким, мене це не цікавить. Мене взагалі цікавить якомога більше хороших русських, це тих, яких вже лягли, або там на відстані там пострілу, щоб до них дотягнутися. Далі, може, вже політики якось там будуть там прораховувати трафіки там розвитку чи занепаду Росії. Зараз треба відборонити Україну. Але е, ви праві в одному, що це точно ніякої користі їм не принесе. Оцих е, чи мільйон вони, чи триста тисяч, чи п'ятсот. Е, щоб воювати, треба, окрім навичок, це теж дуже важливо, е, настрілу, там, професійних навичок і так далі, бо сучасний піхотинець – це не піхтура в уявленні совкових генералів. Сучасний піхотинець – це і коригувальник, і оператор дрону, і якщо треба гранатометник, і якщо треба, там стане, може, за кулемет, і постійно маневрує, бо велика динаміка бою. Це, по суті, такий універсальний солдат, тому від нього потребує великої кваліфікації. Але, щоб добре воювати, крім всіх інших навичків, треба мотивація. У нас вона є, ми воюємо за святу Україну. У них, ну, я в радіоперехопленнях дуже часто спостерігаю, що, ну, велике протистояння між, е, між ними. Там тунгуси з удмуртами можуть сваритись, хоча, ну, я б і того, і того на погляд не розрізнив. Е, дагестанці з чеченцями, чеченці з росіянами. Росіяни зневажають линери, динери. Динери, линери, по-моєму, потроху доходить, що їх використовують як гарматне м'ясо. І отакий бульйон там вариться, вони дезертирують, обкрадують один одного, але тим не менше заградотряди працюють, накази більш-менш вони ще намагаються. Ворог у нас небезпечний. Я завжди кажу, що злочинно їх недооцінювати, їх багатенно, у них купа радянського мотлуху, але смертоносного мотлуху, і у них задача знищити Україну. Тому працюємо. А мобілізація – це, мені здається, це вже, може, там, як термін шахи, цуцванг, коли будь-який крок робить тільки гірше. Це вже агонія. Вони, ну, це, по суті, оголошення мобілізації в Росії, це розписатися в тому, що їхнє угрупування, яке вони спланували, знищене. І їм треба нове поповнення. Набор зеків – це, окрім того, що вони розписуються, що ми знищили другу армію в світі, е, окрім того, це плювок їхньому офіцерському складу в обличчя, тому що тепер воїн – це ж, ну, кодекс воїна, честь правила і так далі. І зараз, якщо такі ще залишили, що розуміють, що таке воїн, вони вимушені на одній лінії стоять з зеками, з злочинцями, з непотребом, які, ну, просто, ну, це все говорить про те, що ми, дай Бог, станемо свідками кінця такої, такого утворення, як Московія, яке розпадеться, дай Бог, там на десять, а може більше держав. І в цій ситуації головне чітко тримати кордони України, щоб їхня громадянська війна, яка беззаперечно буде у них, не приносила шкоди на, на нашій території. Чи буде це швидко? Точно ні. Робота важка, повірте, що, ну, є, треба багато часу, щоб це зробити. Але ми точно переможемо, бо ми на своїй землі, на своїй Богом даній землі, і ми нікуди з неї не підемо. А вони не розуміють, що вони тут роблять. Я часто питав, я не допитую полонених, ну, бо є ес бе у для цього. Але мені цікаво, звідки воно і, ну, що воно сюди приперлось. От я е, часто питаю, що ти тут робиш? І от спочатку перші дні вони брехали, що учення і так далі, а потім уже от крайні з них, ну, так і говорили, що е, хто за гроші, а хто боїться їхньої влади, їх примусово сюди пригнали. Один мені казав, я так і думав, щоб пошвидше здатися. Е, мене вразив один з крайньої партії, там був, у нас там хлопець подивився, в нього руки сколоті, каже, ти наркоман, ти нікому не потрібен. Знаєте, він піднімає очі, каже, а я мамі своїй потрібен. Я так подумав, ну, ну це ж таки людина, в нього ж, бачите, зв'язок з матір'ю лишився, він розуміє, але все одно приперся вбивати сюди. Ну, з ними все добре, їх передали в ес бе у, їх, очевидно, там поміняють цей непотріб на наших героїв, які там зараз тимчасово в полоні. Але е, от я коли бачу в них людей, я згадую, як ми звільняли Ірпінь і Бучу.
Наші герої нам потрібні, так.
Я згадую зав'язаних дітей руки за спиною і прострілені голови. Тому, власне, ніякого жалю до них бути не може. Це ворог, це окупант, це нечисть. І їхня доля в Україні згинути.